Доброго ранку. Так, хочу показати оці два будинки, такі старі. Вони тут стояли. Оце перший або другий. Вони однакові. І вже зробили, один зробили. Бачите, що там йде дим, там вже живуть люди. Так що в Німеччині все нормально. О, все нормально в тому плані, що і ремонтується, і будується. Хто б що там не говорив. О, отак. Ну, вони роблять дуже повільно. О, отак от, ну. Але це якість, якість. І оце вибори. О, і все йде, як і повинно бути в нормальній, цивілізованій країні. Сьогодні неділя, 1 лютого. Ну, більшість людей відпочивають. А я хочу поїхати в місто до онука. Там дещо у мене в рюкзачку є. О, гостинці завезти. Ну, що робити старому в неділю? Лежати, гріти боки. Ну, не люблю я цього. Потім на лютий вже думаю поїхати десь в якийсь замок чи музей. Ну, отак от. Такі плани. Ну, прийшов. Прийшов я. О, хоч ніс зачесався. Ну, мабуть, так воно і буде.
Так, зараз під міст, потім праворуч, Рекс. І я вже біля вокзалу. О, біля вокзалу, там поїзд, Zug. І поїхали. Так, ну все, відключаюся. Я давно вже не був в ефірі. Думаю, хоч таке відео зроблю.